Добрий вечір. Шановні деражнянці, ми продовжуємо етап освітлення нашого міста. Сьогодні ми запалили лінію, яка от освіщає кінотеатр, територію біля кінотеатра «Аврора» і впродовж через парк і до самої лікарні. Хочу подякувати за вагомий внесок в розвиток підключення цієї лінії огню Андрію Олександровичу, який дійсно вагомо вніс внесок в цю підключення цієї лінії. Хочемо робити наше місто яскравішим, світлішим, гарнішим. Подальше, надалі, ну, надалі у нас є також плани, ми там хочемо зробити і дорожки, хочемо виложити гарно їх плиточкою, але це буде з часом. Поки що почали з освітлення і продовжуємо це робити. Всім гарного вечора, до побачення.
Шановні мешканці міста Деражня, а також Деражнянщини, хочу вас познайомити з державним підприємством «Новатор», яке знаходиться в місті Хмельницькому. Я є представник цього заводу. Ми військовий завод, входимо в склад Укроборонпрому з дві тисячі десятого року. Виробляємо військову техніку. Крім військової техніки, ми виробляємо лічильники води, газу, електроенергію. Також рік назад ми почали виготовляти світлодіодні світильники ледовські, офісні, промислові, вуличні. От ви можете побачити на свої очі вуличний світильник лед «Новатор» п'ятдесят і сто ват і оцінити якість, якість нашого освітлення в реальності.
Ви сюди часто ходите?
Часто.
Ну і як зараз, е, ну як обично, як для вас, як для людини, що тут зробили зараз, як ваша думка?
Е, Зараз вже може бути примітивно. Того, що дерево гарно обрізали, е, багато старих обрізали дерев, е, зараз може бути.